Значення водоростей. Водорості слугують їжею для багатьох тварин. Людина також споживає водорості, особливо часто ламінарію, морську капусту, ульву, морський салат, порфіру тощо. Ці водорості високо цінують як дієтичний харчовий продукт, оскільки вони містять вуглеводи та ліпіди, багаті на йод. У медичній промисловості з водоростей отримують йод. Усім відомі солодощі, пастилу й мармелад виготовляють на основі агар-агару, желеподібної речовини. Його отримують із червоної водорості філофори, що поширена в Чорному й Азовському морях. Агар-агар використовують у кондитерській, хлібопекарській, паперовій та текстильній промисловості, а найбільшу кількість у промисловій мікробіології. На його основі виготовляють штучні поживні середовища для вирощування корисних бактерій і грибів. Водорості поглинають з води вуглекислий газ і, як усі зелені рослини, виділяють кисень, яким дихають організми, що мешкають у воді. Водорості утворюють величезну кількість кисню, що не тільки розчиняється у воді, але й надходить в атмосферу. Наявність водоростей – необхідна умова для нормальної життєдіяльності природних і штучних водойм. Хламідомонаду, хлорелу та інші одноклітинні зелені водорості використовують для біологічного очищення стічних вод, оскільки вони здатні поглинати розчинені у воді органічні речовини, а це, відповідно, сприяє самоочищенню водойм.